Христос родився, мир вам, браття! З низьким поклоном ми до вас. Прийшли вам розказати про святу новину, яку несуть на Україну пастухи добрі люди, та вступаючи усюди, вість голосять з миром.
З Різдвом Христовим тебе, побратиме! Вітаємо і вас, дорога українська родина! Від хати до хати ми вістку радісно несем, що народився Спас, дари до ніг його кладем. Прийшли сюди і до вашої хати, щоб Ісуса привітати, Україні волю дати.
На цю вість заждав віками, як ми з козаками волю здобували. Полягли брати на сході, не відчувши подих волі.
Бо нині настала святая година, святкуймо всі разом, як одна родина. Різдво Христове будем прославляти. Прийміть, коли ласка, вертеп наш до хати.
Хай радість буде у вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Хто ж ти, ясний проповіднику?
Слуга Господній ангел я там, де згадують його ім'я. Сьогодні посланий я Богом, щоб ви ішли, поклін йому віддали.
Слава Богу, заспіваймо ще й Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, та ступаємо усюди, звістку радісно несемо.
Мир українській світлій хаті, просимо щиро нас прийняти, прославляти Христа Бога, бо важка була дорога.
Нас ангели пробудили, щоб ми у Вифлеєм спішили. Ми побігли до стаєнки, де Ісусик спав маленький.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Хай кожен з нас, що може, йому удар несе, і це дитятко Боже, віддячить нам за це. На нього складайте надію, і сповняться всі ваші мрії, а поки радімо і співаємо, колядою Бога прославляємо.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Тихо, встати! Цар Ірод йде до хати.
Чого прокляті розкричались? На мого царя збунтувались? Зараз поріжем, порубаєм і в могилу покидаєм.
Так, я Ірод цар, володар світу цього. Мені прийшла новина, що народилась небесна дитина. А я цьому не вірю, поклич мені жида Вальцмана. Він все знає.
Пане Рошен.
Зараз, зараз підканаю, не рушенці заховаю.
Жиде, вже сюди.
Що хочеш?
Де народилась дитина?
А я звідки знаю?
Бий жида по горбі, хай каже правду.
Ай-яй-яй, не бій мій, перемир'я, перемир'я. А то пане Рудку зразу не сказали, що буде ми білі. Так ми білі заратолі, що ми горба шпу. Я про все на світі знаю, бо при тому сокирки маю. А за гроші ти мерти, же без українця шкуру здерти. А за гроші за злото я піду на Європу.
Кажи, де дитина, жиде?
А, так. Іщем, іщем.
А, Б, С, Д, конфети, гриля, зорнесею, барбаризі, всяке проче. О, єсто, єсто, пане, таке місто. Вже написано святими словами, де сі має народитись пречиста Діва Марії, Ісус у яскині, у місті Вифлеємі. А тепер мені спокій дайте.
Пішов звідси.
Пішов звідси.
Я цар і не дозволю дитині рости. А ви, мої воїни, їду у Вифлеєм та й бийте та ріжте дітей двох літ.
Чого кричиш, як навіжений? Ха-ха-ха. Остатній раз тобі я поклонюсь, Боже ти мій. А ти, царю, кров пити. Ха-ха-ха. Ісус буде довго жити.
Геть патлата, бо вб'ю тебе.
Ха-ха. Ісус буде довго жити і на землі дива творити. А ти, нещасний, замовчи! Ха! До пекла ноги волочи. Ха-ха-ха-ха. О. Ха! Пекло! Пекло! Ось я! Мене прислав сам сатана! Що ж? Забрати Путінову душу? Сьогодні з радістю я мушу. Оля-ля! Оля-ля! Ірод наш дурне теля! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла!
Щось я радості не чую, бо вже правий сектор бушує.
Подивися на себе! Не личить тобі вже корона, бо скоро на лобі будуть в нього рости роги.
Стоп! Може, давайте якось домовимось?
Не домовишся ти з нами ніякою ціною. Бо вічний з тебе союз з пекельною сатаною. Всіх я грішників караю, і тобі я голову стинаю. Вчехов я на його душу! Буде знати, як в Україні воювати. За кров пролитою тобою. Я заберу тебе з собою.
Назар, Назар, йдіть до смітника.
Пішли, пішли в пекло.
До смітника.
Там нам буде тепло.
Вітаю вас, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі наші люди Різдво справляють, є герої українці, що вітчизну захищають.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося неньку, вже слово, матусю, не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сум не буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочку, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
І люд наш гинув сотні літ, йшов до бою син і дід, йшов за волю і свободу українського народу. І я нині пробудився, як син Божий народився. І я вірю, що мої онуки твоє ім'я прославлять в світі, охрестяться і після злуки будуть з тобою вже навіки. Тому в покорі віддаю свій рідний край в твою опіку, а ти прийми волю мою, з'єднавши нас собі навіки.
Благослови, дитятко миле, мою прекрасну батьківщину. Не дай гріховної загинуть, не кинь її в пусту руїну, що від Кубані до Карпат жило твоє ім'я повіки, щоб не цурався брата брат, до тебе йшли, як в море ріки. А я молитимусь віка, молитимусь до тебе щиро, щоб не пропав мій рід в гріхах, жив в згоді, дружно і щасливо, і не випусти зі своїх рук для нас так милу Україну, не дай зазнати тяжких мук, не кинь її в пусту руїну.
Як дари біля Ісуса пастухи складали, то три царі зі сходу до вертепу поспішали.
Благословенні будьте, люди, хай добра воля з вами буде, хай Господь в серцях народу засіє єдність, мир і згоду.
Ми йдемо в Вифлеєм поклонитись Богу Сину. Ясна зоря із небес вказує дорогу.
Дивна зірка – це знак неба, що народився новий цар, найдорожчий світу Божий дар. І ось сповнились писання ці, про які пророкували мудреці.
Зі світлом зірки аж зі сходу ми три владики княжого роду, несемо йому щиро ладан, золото і миро.
Обдаруй же, Боже, нашу країну щастям, згодою і миром.
А зараз, любі браття, в дорогу рушаємо, для України, що в тривозі, пісню заспіваємо.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
І в час, коли годинник цокне в тиші, і буде вдосталь щастя сміх, не говори тостів яскраво пишних, а помолись за мертвих і живих.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, а тепер живіть спокійно і служіть Богу вірно. Нехай Ісус Христос рождений, що прийшов спасти світ, дасть нам щасливо прожити багато-багато літ. Христос рождається.
Славімо Його!